Російська армія знову обирає нічний час для терору Миколаєва. Надвечір п'ятого квітня окупанти вдарили безпілотниками «Шахед» по передмістю. На жаль, сталося влучання у приватний сектор, а також відомо про постраждалих людей. Про всі подробиці з місця подій прямо зараз. Падіння уламків шахедів та вибухова хвиля призвели до двох пожеж у приватних будинках, які швидко ліквідували миколаївські надзвичайники. В обласному управлінні Де Ес Ен Ес Миколаївщини повідомили, що за однією з адрес загорілося житло, в якому, на щастя, не було людей. За іншою сталося займання газової мережі поряд із домоволодінням. Його також вдалося загасити вогнеборцям. Загалом до ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес залучалися п'ятнадцять рятувальників і три спецавтомобілі, а ще аварійно-рятувальний загін. Вже зранку на місцях прильотів почали працювати комунальники.
Взагалі в нас три локації, де е, сталося ураження е, шахедами. Е, на них зараз працюють наші комунальні підприємства. Це ка пе «Пілот», це ка пе «Елу», «Комунтранс». Зараз працює один загін управління надзвичайних ситуацій міського і резервний загін піднятий, зараз теж вийде на допомогу. На зараз вже залучено більше двох десятків, коли зараз долучиться ще резервний взвод і там, додатково викликані, то це буде під сорок працівників.
Атака знищила три житлові будинки, ще понад тридцять хатин пошкоджено, повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Очевидці та свідки обстрілу розповідають, що це не перший удар у даному районі, але страх від того бере не менший.
Я встигла мигом вискочити, ну щоб я на секунду осталася, то що то було б нехороше. Чотири вікна в той, де я спала, чотири вікна вилетіло, можете представити, і ми з дідом спимо.
А ваш дідусь як?
Та слава тебе, Господи, спасибо Богу.
Вам вже надали якусь допомогу, скажіть?
Да, ми отримали клейонку, рюкзачок, спасибо. Спасибо людям, спасибо, що відкликнулись на нашу біду.
Прилетело с- вот через дорогу к нам, крышу сдуло, окна повылетали. Вот двор весь, вы видите, машину тоже покоцало. Э, Этот самый, что еще? Ну, пол- полностью все разрушено, как бы сказать. Одна комната целая осталась во всем доме, как бы.
Ви не постраждали?
Э, Нет, слава богу. Я, ну, имею опыт, и я просто вовремя сориентировался и спрятался, короче, там, то мне повезло.
А члени вашої родини?
Э, то, слава богу, все живые.
Жертв вдалося уникнути, підтвердили у Миколаївській ОВА, але чотири людини були поранені. Йдеться про трьох жінок і чоловіка. Станом на ранок шостого квітня стан в усіх стабільний і вони лікуватимуться амбулаторно. Водночас тим, чиє житло пошкоджено, наразі надається першочергова допомога.
Це зашивка вікон О С Б плитами е, та е, накриття дахів водонепроникними тентами. Велика кількість вікон пошкоджено і велика кількість дахів. Е, То, що дахів більше, аніж тридцять, е, то вже факт. А вікон, ну, звичайно, більше.
Ліквідація наслідків атаки може тривати декілька днів, додають у місцевій владі, оскільки шкоди окупанти наробили чимало. А також запевняють, допомогу отримують всі, хто її потребує.
Розуміємо, по-перше, температуру, по-друге, опади, і наступний, наступний тиждень весь погодні умови несприятливі, і нам треба якомога швидше зробити максимум робіт щодо ліквідації, накриття дахів, зашиття вікон. Тому зараз всі ресурси, які є, залучаємо до цих робіт.
У Миколаївській обласній прокуратурі вже відкрили справу за фактом порушення законів і звичаїв війни. Правоохоронці продовжують документувати російські воєнні злочини. З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.